Пісня про нерозділене кохання. Цей сильний тренд провалився в цемент, навіть сліду вже нема. Безумні її закупки, на хаях все на хаях. І задирає Пауелл ставку до небес. Молюсь до Ісуса, щоби депозит воскрес. Та схаменися і доведи, впевнено йди до мети, зі споту на ф'ючерси. Ти капітал переведи. Маржин колл, маржин колл, анальгін, вугілля, корвалол, маржин колл, маржин колл.